Всім привіт! Ласкаво просимо в новий влог. Ну що ж, наші святкові канікули закінчились. Далі в нас продовжується ремонт, ремонтні роботи в нашому будинку. Тож зараз ми з моїм чоловіком їдемо в місто заказувати міжкімнатні двері та купляти гіпсокартон. Можливо, купимо, можливо, замовимо, побачимо, як в нас вийде. Тож наш ремонт продовжується. Поїхали з нами.
А це ми поки заїхали, ще забрали Єгора з дитячого садочку, то вже й стемніло. Ну, зараз десь початок п'ятої години вечора. Тож ми їдемо зараз в магазин, там, де продаються двері, і будемо замовляти спочатку міжкімнатні двері. Ну що ж, до магазину ми успішно добралися. Ось це він, цей магазин. Поки ми доїхали, почав накрапати мілкий дощик. Ось така зима, снігу нема, одні дощі.
Єгорка, давай ручку. Ой, дощ іде, давай руцю. Давай руцю, то дощик іде. Мама білі геті. Мама йде під дощом.
В цьому магазині вибір, вибір дверей був досить великий, досить хороший асортимент. Ось на вітрині були різноманітні двері на будь-який смак, на будь-який колір, який ви хочете дизайн, ну, різноманітні. Ті, яких дверей не було на вітрині, були в каталозі. Ще є в них каталог, теж там можна вибрати, які вам подобаються. Тож ми вибрали з каталога двері. Цінова політика теж тут дуже різноманітна. Від тисячі двохсот п'ятдесяти за отаке полотно дверне. І є такі по дві тисячі п'ятсот, і по дві тисячі вісімсот, і за три тисячі, в залежності, чи це новинка, чи це як вони зроблені, з якого матеріалу. Тож ось вибір досить на різний гаманець. Тож ми вибрали собі двері, коли нам привезуть, я вам все детально розкажу, покажу і е, продемонструю. А зараз ми з Єгором ще завітали тут поряд лінолеум. Хотіла придивитися, які ціни, які є е, кольора, який він є, щоб придивитися, який нам лінолеум в кімнату підійде. Тож ми ще пішли на, так, на таку екскурсію.
А це ми завітали в сусідній магазин, щоб замовити гіпсокартон. Ці всі магазини працюють до п'яти вечора, і ми встигли практично під закриття. Залишалось вісім хвилин до закриття, але нас е, обслужили, ми замовили гіпсокартон в цьому магазині, замовили металопрофіль, підвіси, тож е, нам на наступний день мають це все доставити. Тож всі покупки нам вдалося зробити, які ми планували, все встигли і все замовили. А далі ми ще завітали в А Т Б, нам потрібно було зробити покупки додому. А потім я ще швиденько забігла в материк, тому що Єгору потрібно було купити колготи в дитячий садочок. Всі колготи він вже порвав, попортив, тобто ті розтягнуті, ті ще якісь, тож потрібно було обновити йому колготочки в дитячий садочок. Тут дуже хороший магазин, тут дуже великий вибір дитячого одягу на любий смак і на люб... ну, які все-все-все є, що потрібно для дітей. Тож я дуже полюбляю цей магазин, ось і на немовляти, на маленьких, і іграшки дитячі, ну, все, що душа побажає. Все з покупками завершено, прямуємо додому.
Хочу вам показати. Вчора ми їздили з чоловіком і купили, замовили гіпсокартон. Сьогодні нам його привезли. Зараз покажу. Так, відкрию, щоб видно було. Сьогодні нам його привезли. Ми замовили повністю на одну кімнату. Значить, замовили що ми? Ось тут гіпсокартон вигрузили, ось тут поскладали. І ось так, ось тут ще поскладали. Значить, розказую, що ми замовили. Ми замовили шість листів гіпсокартону, більш він тонкий, на стелю. Він був по чотириста дванадцять гривень один лист, лист ось такий, ось це тонший, це на стелю. Тут шість штук должно бути, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось це на стелю. Далі, скільки тут в мене є ось чек, дивлюся, шістнадцять листів по чотириста двадцять п'ять гривень на стіни. Ось вони такі більш товстіший він. Ось і тут.
Потім ось такі, ось тут. Це на стіни такі листи. Далі а, металопрофіль ось о. Тут він поки що вигрузив. Це привіз чоловік, доставка, і я йому допомагала. Ну, ми поки тут повигружали, приїде Вадим, то він буде там уже розподіляти. Значить, скільки в нас це коштувало? Це тут написано УП, щось, ну, я не розумію. Здається, дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири. Металопрофіль цей коштував. Потім якісь підвіси ще сто штук, сімсот гривень. Ну, це я не знаю, це мій чоловік знає. Ну, в общем, ми заплатили за це все, за гіпсокартон, за металопрофіль, потім підвіс сто штук, потім ес де щось таке, я не знаю, що це таке, оце таке щось. В общем, ми за все разом заплатили тринадцять тисяч триста гривень. Плюс доставка і вигрузка ще була вісімсот п'ятдесят гривень. Тож, оце нам на одну кімнату вже є замовлене, вже можемо приступати. Ще ми замовили двоє дверей, дво, два, двоє, дво, господі, заїкатися почала, двоє міжкімнатних дверей. Е, ми залишили залог, нам сказали, що вони десь будуть приблизно через чотири тижні. Тож двері, коли прийдуть, я вам потім покажу, розкажу, скільки вони коштували, як вони виглядають, все-все-все вам покажу. А зараз ось демонструю вам тільки наш гіпсокартон. Я дуже рада, що ми продвигаємося в своєму ремонті. Тепер е, будемо продовжувати далі. А ось так. Тож, все добре. А ось я розібралась. Гіпсокартон, стіна шістнадцять штук по чотириста двадцять п'ять гривень, гіпсокартон стеля шість штук, УП нуль чотири шість по вісімдесят, це металопрофіль більш тонкий, і ес де це тридцять чотири штуки, це більш товстий, такий широкий більш. І підвіс сто штук по сім гривень. Ось у нас вийшла сума тринадцять триста сімдесят шість, сімдесят шість нам зробили знижку і тринадцять триста. Все, розібралась я. А сьогодні до нас нарешті завітала зима. Подивіться, вкрило сніжком. Невеликий такий слой снігу, але все ж таки сніжок. Сьогодні дванадцяте січня, нарешті. Коли в мене коли сніг, тоді в мене таке якесь відчуття зими, такий якийсь святковий настрій. Дуже шкода, що не було снігу на Новий рік. Тож навіть не було цього піднесеного такого настрою. Ось так гарно. Але на вулиці не холодно, морозу то як такового немає.
Так що так. Кирил наш вже повернувся від бабусі. Вчора ми його забрали, вже вдома. Сьогодні останній день канікул, тож завтра почнеться робочий тиждень. Мій, мій чоловік теж був вихідний, в нього теж були робочі канікули. Ой, завтра вже всі підуть, хто в садочок, хто в школу, хто на роботу. Ми з Валерією будемо на хазяйстві, нарешті, тому що дуже тяжко, коли всі вдома. Це потрібно за всіма мені доглядати, ухажувати за всіма. <laughs> Тож хай йдуть уже по своїм всі справам, а ми з Валерією будемо на хазяйстві. А зараз хочу приготувати пиріжки з м'ясом, спробую, тож вам зараз покажу, як я буду це робити.
Так, ну що ж, починаємо робити пиріжки біляші такі з м'ясом. Що нам потрібно буде? Нам потрібно буде ось перше, що я придбала, це фарш. Це буде начиночка, потім я його зроблю. А спочатку треба зробити тісто. Робимо спочатку опару. Оп, що нам потрібно для тіста? чотириста п'ятдесят грам борошна, одне яйце, чайна ложка солі, столова ложка цукру, сто грам води, сто п'ятдесят грам молока, дві столових ложки олії і дріжджі сім грам. Це в мене буде така порція на пиріжки. Спочатку робимо опару. Зараз що робимо? Сипемо дріжджі. Ось такі я дріжджі використовую. Дріжджі хлібопекарські. Тут дванадцять грам, нам треба пів пачечки. Ну так, чуть більше, щоб було сім грам. Так, сипемо дріжджі сюди. Я думаю, ось так достатньо. Далі чайну ложку солі. Так, чайну ложку солі сипемо сюди. сто грам води. Ось в мене мірна ця сто грам водички наливаємо, у мене тепла з чайника. І сто п'ятдесят грам молока. Я зразу сюди, щоб розбавити, не було. Це в нас буде двісті п'ятдесят. Ось так. Ось так. Уже залию, тут осталось чуть-чуть. Так. Видно, так? Ось так, стільки молочка з водичкою. І заливаємо сюди. Робимо опару. Вона десять хвилин потрібно, щоб це постояло і щоб е, получилася опара. А потім далі будемо замішувати тісто.
А поки робиться у нас опара, ось тут, ми зробимо фарш. Зробимо фарш, яким ми будемо начиняти наші пиріжки. Ось в мене є такий фарш курячий, ось курячий фарш. Зараз ми його викладаємо в тарілку сюди. Так, опа. Так.
Викладуємо в тарілочку. Потім беремо, натираємо сюди цибульку. Ось цибулька в нас є. Беремо, перерізаємо і натираємо сюди фарш. Натираємо сюди цибульку, солимо, перчимо, додаємо е, е, спеції за смаком. Це може часник сушений бути, паприка, хмелі сунелі, хто що любить. У нас хмелі сунелі немає, тому ми додамо паприку, сіль, перець. Так, поки що. Цибулі тепер беремо, солимо гарненько, посолили, так, поперчили, так, і паприки. Теж е, сушений часник в мене закінчився. Дуже люблю з часничком, але, так, що це в мене тут застряло все? Але хмелі сунелі нема, часничку теж нема, ну то зробимо отак от. Буде в мене суміш перців. Так. І гарнесенько вимішуємо фарш. Вимішуємо гарненько, гарненько його перемішуємо. Тут в мене вийшла чуть-чуть ошибочка, значить, опара, мабуть, не вийшла. Тут я кинула сіль, чайну ложку, а потрібно було е, столову ложку цукру для опари кинути. Ну, вже так, як є. Тож уже додаємо яйце одне, додаємо також цукру, столову ложку. Так. Для опари потрібен цукор, а не сіль. А я взяла і переплутала. Ну, це, бачите, не часто я ці пиріжки готую, щоб в мене була так рука набита. Але попробуємо, що вийде вже з цього. Так, ще сюди дві столових ложки олії потрібно додати і е, муки. Та заміса, заміша, замішати тісто і залишити його на одну годину. Я з тістом працюю не часто, тому в мене руки не набиті. Я більш люблю млинці, таке щось, а от такі, щоб пиріжки, то не часто. Тож будемо пробувати. У нас тут немає духовки, тим паче, то ми тільки такі, я звикла робити щось таке швидко і зручно і легко. Але ж потрібно щось і випікати для своїх, для своєї сім'ї. Добавля... Зараз ще додаємо дві столових ложки олії. Так, олії дві столових ложки. Раз і два. Так. Так, так, так. Перемішуємо. І останнє, що ми додаємо, це мука.
чотириста п'ятдесят грам, а може більше, я не знаю, як, ну, яке тісто вийде, вже потрібно дивитися, щоб воно таке було густеньке, щоб можна було з нього сформувати пиріжки. Так, ось я відміряла, ось відміряла тісто. Тепер буду додавати його поступово сюди. Так, буду борошно додавати потихеньку. О, це так потихеньку додавала. <laughs> Так. Ну, додаємо муки до тих пір, поки не вийде таке тісто, яке можна було б, ну, місити. Добавила я чотириста п'ятдесят грам муки, але це виявилось замало, так як в мене, навірно, було там чуть більше води з молоком. Тож я добавила ще грам сто муки. І ось таке тісто ми замішуємо. Ось таке. Гарненько вимішуємо тісто. І на годинку його залишити в теплому місці, щоб воно чуть відпочило, підійшло. Ось. І потім будемо робити пиріжки. Так, а поки є в мене година часу, поки моє тісто підходить, фарш готовий, я хочу для своїх спекти ще бісквіт в мультиварці. Так як в мене немає духовки тут, то я випікаю бісквіти, щось таке саме просте в ду-, мультиварці. Тут є режим випічка, ось. І я простий, звичайний роблю бісквіт, розрізаю його потім навпіл і змащую якимось кремом, там, який я придумаю. Частіше всього це сметана з цукром і згущувачем, щоб такий був, більш вона була густа, як для крема, і роблю їм такий е, бісквіт, торт такий бісквітний. Бісквіт я роблю, як зазвичай, роблю не за рецептами, роблю на око. Е, це п'ять яєць, е, приблизно двісті грам цукру, потім чуть-чуть солі, що далі я додаю? Яйця, сіль, цукор, мука. Ну, можу додати молоко іноді, іноді кефір. Я по-різному, кожен раз роблю все-все по-різному. Ну, хто знає, той робить звичайний бісквіт. І випікаю ось тут в мультиварці. Муку я теж на, на око кидаю, дивлюсь, що по густині мені воно підходило. Ось, і випікаю тут досить часто в цій мультиварці різноманітні бісквіти. Рецепти сочиняю, як то кажуть, сама придумую. Тобто, я ж кажу, іноді додаю молоко, іноді додаю масло, іноді додаю кефір. Я, що в мене є з продуктів, те я отаке роблю тісто і випікаю в цій мультиварці. Тож, зараз я зроблю теж такий бісквітик. Результат вам покажу, сам процес вже показувати не буду. Це дуже просто. Замішали сюди формочку змащую олією чи маслом, зазвичай краще маслом. І ставлю і випікаю ось цій мультиварці. Такий десерт на швидкоруч.
Так, це я вже почала замішувати. Ще добавлю муки сюди. Я вам скажу таку річ. Я дуже полюбляю легкі і швидкі рецепти. І в цьому мені дуже допомагає мультиварка. Вона дуже е, скорочує час, тобто ви собі все зробили, сюди поставили, поставили час і забули. Не потрібно стояти е, над цим всім. Е, так як мені, наприклад, дуже складно виготовлювати, тому що в мене я в основному сиджу на інтервальному голодуванні, в мене є така проблема, після народження діток набрала дуже велику вагу. І зараз її хочу дуже скинути, вернутися в, свій, в свою нормальну вагу. Тож, коли я виготовляю всякі смаколики, коли я, я дуже хочу їсти, тому мені для себе зараз вибрала такий шлях, щоб було швидко, зручно, швидше, щоб в мене <laughs> не піднімався апетит. Тому що ось були свята. Я вам скажу, після цих свят, я була вже, хто дивиться мої відео, хто цікавиться схудненням, темою схуднення, ті знають, що в останній час я була сімдесят сім кілограм. Таку вагу я добилася такої ваги, спочатку, ну, скинула з ваги сто один триста. Тобто досить <laughs> гарну вагу я скинула і планую далі. Це ще не результат мій кінцевий. Але за зимові ці свята я знову набрала один кілограм. Тож я закінчую вже ці всі свята, смаколики їсти і переходжу в свій звичайний ритм. Це двохразове, е, двохразове прийняття їжі і, ну, інтервальне голодування в мене двадцять на чотири, тобто двадцять годин я не їм, чотири години я їм. Це два прийоми їжі в мене. Ось, і вертаюсь назад в свій ритм і продовжую, продовжую далі, тому що це дуже гарно, гарно, мені дуже подобається інтервальне голодування. Раніше ще була кето-дієта, але на зимній період я вирішила обійтись поки що без кето-дієти, тобто тільки інтервальне голодування. А в майбутньому хочу перейти на один прийом їжі. Побачимо, чи в мене це вийде, чи ні. Я ж кажу, з цим готуванням, коли ти для великої своєї сім'ї без кінця щось готуєш, то це дуже, треба мати силу волі, щоб <laughs> не зірватися і не скуштувати якийсь смаколик. Тож ось така, така в мене зараз <laughs> проблема життя таке. Так, ось я вже сюди тістечко залила, чашу змастила маслом. Ось, будемо випікати. Так. Вибираю випічка. Тут е, випічка, тут стоїть на сорок хвилин. Е, в мультиварці воно все готується значно довше. Тож ми додаємо, добавлю ще десять хвилин, а там буду дивитися. Якщо потрібно, буду ще додавати. Ось. Тож ставимо на п'ятдесят хвилин поки що.
Тут тісто моє вже відпочило, підійшло, тож я починаю формувати пиріжки.
Ну що ж, пиріжки вийшли дуже смачні, всім рекомендую. Це я готую чоловікові на роботу, кладу в судочок, щоб він теж посмакував на роботі пиріжками. Дуже-дуже смачними. А мій десерт в мультиварці теж приготувався. Ось такий бісквіт вийшов. Я виріж-, вирішила не мастити сьогодні ніяким кремом, бо було вже досить пізно, не було мені часу. Просто посипала цукровою пудрою. І вийшла ось така смакота, якою вже всі налаштовані смакувати. А я вам всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі. Па-па!